Біля одного з ресторанів нашого міста стоїть швидка. Швидка, яку доставили, як я розумію, в якості волонтерської допомоги з-за кордону. І цікаво, хто на цій швидкій швидко дістався ресторану. Спробуємо зараз поспостерігати. Миколаївські посадовці Сергій Корінєв, Михайло Тампа, Ігор Філіпов, Дмитро Канарський і інші люди витрачали час, їхали за кордон, щоб привезти швидкі. І здавалося, що ці швидкі потрібні для того, щоб екстрено, щоб терміново надавати невідкладну допомогу, транспортувати пацієнтів. Але щось пішло не так.
Да.
Алло, добрий день. Мені потрібен Іщенко Олег Миколайович.
Да, я вас слухаю.
Мене звати Олег Деренюга, видання «НикВести». І я хотів вас спитати щодо машини швидкої допомоги «Рено», яку нам доставили для медзакладів. І ви, як я розумію, користуєтесь цією як особисто. Хотів би спитати ваш коментар з приводу.
Я розумію, до чого це ви кажете. Я вас бачив, тому я розумію, до чого це питання, але в мене, на жаль, другого не було способу, щоб приїхати на якомусь другому транспорті. Тому в особистих я не користуюсь, а користуюсь.
Так ми ж з вами в одному ресторані сиділи, це ж...
Да, але ви бачили, ви їли, пили пиво, а я не їв. <laughs> Так. А я вас знаю, тому що ви ну, людина, яку я знаю.
Просто це...
Скажу чесно, мені дуже подобається.
Просто це допомога, яку ніби дали як швидка. Як ви можете її користуватися як машина керівника закладу пологового будинку?
Ну, бачите, у нас керівник закладу може користуватися будь-якою машиною, коли потрібно щось терміново зробити. Якщо в нас немає більше другої машини, значить ми сіли в ту, яку потрібно.
А що вам було терміново потрібно зробити?
Ну, слухайте, це я вже не можу вам сказати, є якась частина, яку я вам не можу відповісти на питання. Це особисте питання, розумієте?
Тобто по особистим питанням.
Якщо я правильно зрозумів.
Якщо ви правильно зрозуміли, то я... Скажіть, будь ласка, до чого це ви хочете зустрітися зі мною? Будь ласка, зустрінемося. До чого ці телефонні розмови? Скажіть мені, будь ласка, ви на питання. Для чого це розмова?
До того, що якщо вам цікаво, то
Ви журналіст, який представляєте міст, ви хочете мене в чомусь висвітлити в поганому, так розумієте, у мене до цього вже стільки авторитет як лікаря непоганий.
якщо вас цікавить для...
Ви мене хочете висвітлити і показати, що я такий поганий, сів на транспорт і поспілкувався, під'їхав з другим колегою поспілкуватися по нашим робочим ділам, які, вибачте, ви підняли питання про наші.
Ні. Ні, зовсім ні. Зовсім ні. Ні.
А що? Ну скажіть, будь ласка.
Намагаюся сказати, європейська допомога приходить в місто, і вона приходить під лозунгами, що медицині допомагають, допомагають швидкими.
Так, так,
Депутати миколаївські, зокрема Сергій Коренєв, не депутат, посадовець, Михайло Тампа, пишуть у Фейсбуці, що ми виїхали за кордон для того, щоб доставити для медиків миколаївських швидку допомогу.
так, так.
Потім ми бачимо, як керівник закладу на швидкій допомозі їздить в особистих цілях. Я вважаю, що це питання, яке має значення для містян і для тих, хто дає Миколаєву допомогу, щоб вони розуміли, яким чином її використовують. Саме тому
Чому ви не хочете вийти те, коли було в березні, коли було в квітні, коли особисто лікар їздив на в 36-ту, 79-ту бригаду, ви не хочете це сказати в особистих їздив, коли їздили, ми допомагали хлопцям, коли ми навчали тактичній медицині. Будь ласка, ви мене раз побачили, що мені так трапилося, що мені потрібно було обов'язково зустрітися з... Ви мене хочете висвітлити, слухати. Ну, при всій повазі, ви дуже класний, мені дуже сподобалось, як ви працюєте. Я тільки сьогодні всім сказав, що о, клас, у нас є класний журналіст, мене хочете в чомусь, в якійсь грязні замішати в якусь маслюку, слухайте. Ну, це зовсім не гарно.
нічого не хочу. Питання лише було у використанні техніки, яка прийшла як гуманітарна допомога.
Використання, я вам відповім, що це... В мене ще робочий час, я виїхав, і це нормально, я
Вибачте, да, якщо у вас робочий час продовжується, да, все.
до 5 у мене робочий час, і тільки от розумієте, в що сіли, в то поїхали. Я, як можете ви знати, я на роботу їздив велосипеді, це знаю всі в місті, що я катаюсь на велосипеді.
Та я ж не проти. Зрозумів.
Тому я не виправдуюсь. У мене є вже така, знаєте, я вже за стільки років працюю в непрості такі, тому я виправдовуватись не буду. Я просто сказав чітко відповів, що це в цілях, повірте мені, в благих цілях. Ця зустріч була, і хочемо ми зробити, щоб було в нас краще в місті.
Зрозумів.
Медицина була краще, якщо в нас є лікарі, з якими ми можемо зустрічатися і вирішувати якісь питання, які приведуть до якогось класного результату, коли зможуть жіночки сказати, що в нас самий класний пологовий будинок, от тоді да. А якщо ми будемо висвітлювати, що ой, директор сів, поїхав на машині, розумієте?
Люди різні в залежності від освіти. Якщо ми хочемо зробити щось класне, давайте робити це разом. А якщо ми будемо освітлювати щось погане, то нічого позитиву ніякого не буде. Але я вам скажу так, що мій колектив відпрацював всю війну, він працював якісно, причому надаючи допомогу всім, причому надаючи допомогу.
Дивіться, я в жодному разі не знецінюю роботу,
Але ж оце така маленька, дивіться, оце ж така маленька, от то, що я сьогодні виїхав перший раз, цього достатньо, щоб обісратися, вибачте на все, написати на...
не знецінюю жодним чином ваш труд і труд працівників пологового будинку, особливо під час гострої фази війни, під час обстрілів. Не знецінюю. Але я маю за своїм поставити вам питання, оскільки це моя робота.
Дивіться, а?
Ви відповіли, за що вам дякую.
Да, я вам теж дякую.
До побачення.